Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про е, визначення права власності на новозбудоване майно на підставі інвестиційного договору. Але, як зазвичай, е, постав лайк цьому відео, якщо в тебе будуть питання з цього приводу, пиши у коментарях, розмісти це відео репостом на свої сторінки та підпишись на мою сторінку. Це спонукає мене для подальших відео. Сьогодні ми з вами поспілкуємося на, про практику Великої Палати Верховного Суду. На прикладі постанови Великої Палати Верховного Суду від чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, справа триста сорок чотири дріб шістнадцять вісімсот сімдесят дев'ять дріб п'ятнадцять С. Суть цієї справи полягає в тому, що жінка купила трьохкімнатну квартиру вісімдесят один квадратний метр. По інвестиційному договору позов був обґрунтований тим, що за цю квартиру вона сплатила триста чотири тисячі гривень. Необхідно зазначити, що замовник будівництва був товариство «Перко», а залучення коштів для будівництва, забезпечення введення в експлуатацію належало компанії «Екватор І Ф». Ну, необхідно зазначити, що цю справу розглядав, розглядав Івано-Франківський суд, ну, тобто на, на Франківщині цей забудовник, як то кажуть, нечесний. Але суди прийняли позицію в даному випадку, ну, людей і визнали за жінкою право власності на новозбудоване майно. Необхідно зазначити, що суд цієї справи полягає в тому, що в даному випадку треба було визнати вірний спосіб захисту по інвестиційним договорам, а саме це є визнання права власності. Ну, тобто підстава, ну, вимога в позовній, в позові, да, повинна бути визнати право власності там, на таку, на таке там майно. Е, хочу зазначити, що в даному випадку, е, е, які є, ну, тут Велика Палата зробила декілька важливих висновків з, з цього приводу, а саме, коли виникає саме право власності на майно, А саме воно виникає з момента, з момента, коли будинок, ну, з моменту завершення будівництва та завершення будівництва. Це перша умова. Друга умова, якщо, ну, передбачено введення в експлуатацію будинку. І третя – це ну, відповідна реєстрація права власності на це нерухоме майно. Необхідно зазначити, що Велика Палата акцентувала увагу з приводу того, що реєстрація права власності на нерухоме майно – це лише офіційне визнання права власності з боку держави. А набуття права власності за договірними зобов'язаннями виникає з моменту завершення будівництва. Тобто людина, ну, відповідно, є певний забудовник, людина переводить цьому, цьому забудовнику гроші, в даному випадку це було триста чотири тисячі гривень, і забудовник по договору зобов'язується збудувати певний будинок, в якому буде певна квартира зазначеної особи. Необхідно зазначити, що по, по цьому договору з моменту, коли будинок завершений, тобто фактично людина, у якої на руках право власності на це, ну, договір, інвестиційний договір, з моменту завершення будівництва в неї виникає право власності на певну зазначену квартиру. І ну, це, що нам каже, може, дивіться, це для вас, ну, в принципі, воно і логічно звучить, але коли починаються, ну, певні маніпу... ну, маніпуляції зі сторони забудовників, вони що роблять? Тобто ви підписуєте де, ну, і там інвестиці... інвестиційний договір, договір про пайову участь, договір купівлі-продажу майнових прав. Ну, вони по-різному називаються. То в даному випадку вони вам просто не підписують акт прийому передачі квартири після завершення будівництва і починають там, як то кажуть, робити свістопляску. Що там, ну, придумувати якісь причини, на підставі яких вони не хочуть вам передавати це майно. І для того, щоб звертатися до суду, у вас повинен бути певний, ну, з вашої сторони повинен бути певний перелік документів. Це, я ж вам кажу, інвестиційний договір, потім довідка із переліку осіб, які брали участь в інвестуванні об'єкта будівництва, це друге. Третє – це технічний паспорт на об'єкт інвестування. І також документи з приводу того, що ви перевели кошти, ну, оплатили цю квартиру. З приводу там земельних ділянки, на якій це будується цей будинок, це і дозвіл на будівництво, це вже документи забудовника. Вони, ну, якщо ми спілкуємося по Києву, то в принципі там більш-менш внятні забудовники, вони ну, в загальному доступі ці документи, ну, тому що вони залучають через них ну, до, гроші на будівництво. Тому ще раз підкреслюю, що документи як на набуття права власності після завершення будівництва новоствореного будинку, ну, багатоквартирного будинку є, ну, достатньо це інвестиційний договір, або договір про пайову участь, або договір купівлі-продажу майнових прав і технічний паспорт на окреме індивідуально визначене нерухоме майно, квартира, житлове та нежитлове приміщення. В даному випадку з приводу цього, ну, це що стосується новостворених майна, ну, новоствореного майна. майна. А також дивіться, в даному випадку Верховний суд акцентує увагу саме на тому, ну, він робить певний висновок, що саме інвестор як особа, за кошти якої і на підставі договору, з яким був споруджений об'єкт інвестування, є особою, яка набуває первісне право власності на новостворений об'єкт інвестування. Інвестор після виконання умов інвестування, інвестування набуває майнові права тотожні право власності на цей об'єкт і після завершення будівництва об'єкта нерухомості набуває право власності на об'єкт інвестування як первісний власник шляхом проведення державної реєстрації прав на зазначений об'єкт. Тобто, що тут мається на увазі? Мається на увазі, що, ну, тобто, коли завершили будівництво і відповідні є документи з цього приводу, ну, що підтверджують, тобто і забудовник не надає вам, ну, не, ну, не передає вам квартиру, ви відповідно пишете позовну заяву з приводу визнати право власності на це майно і починаєте судитися з забудовником. Це, це те, що е, Каже нам Велика Палата Верховного Суду. В даному випадку тут була проблема з приводу того, що ну, ця особа, я так розумію, жінка, ну, жінка, позивач, позивачка, тобто вона звернулася з позовом, ну, перед цим, як виграла, про зобов'язання виконати забудовника дії по інвестиційному договору. Але там було відмовлено у зв'язку з тим, що був неналежний спосіб захисту, вибраний саме позовом. А тому, коли ще раз підкреслюю, належним способом захисту є визнання права власності на квартиру. Тому в даному випадку, ну, якщо ви хочете подальші відео, ставте лайки, підписуйтесь на мою сторінку, розміщайте це відео на своїй сторінці репостом. Є питання, пишіть у коментарях. Також ви можете перейти за ссылкою, яка є в цьому відео в коментарях, та залишити свій телефон для консультації, якщо у вас є така необхідність. Всього найкращого, до побачення, до нових відео.